Всім привіт, друзі! Вас вітає Кірюша Біджо на своєму YouTube каналі, а також в нашій улюбленій грі як Lords Mobile. Пройшло вже багатенько так часу, встиг я назбирати купу бойових зборів, по ним і зараз буде даний відеоролик. А, але трохи в інакшому форматі, він буде з озвучкою. Ви, до речі, коли додивитесь до кінця, напишіть в коментарях, як робить краще з озвучкою чи просто лишать під музику. А всім вам бажаю гарного перегляду, з вас підписка, коментар та вподобайка. А також в описі лишу ссылку на Telegram-канал, туди теж можна підписатись. Ми починаємо.
A few moments later.
Перший збір і перша ціль на сьогодні збирали піхами наш китайський депутат Такехуджі на такому от шмоті. Ціль була на шмоті полювання. Заходимо, підпалюємо і дивимось звіт. Мала двадцять два і чотири мільйони військ. Перший збором забираємо шість і шість мільйонів червоними. Отакий от состав був в нашій цілі. Ставимо вподобайку і йдемо далі. Другий збір на ту ж саму ціль. Знов таки піхами. Заходимо, підпалюємо, ставимо вподобаєчку. І дивимось звіт. п'ять і шість мільйонів червоними. І третій збір на сьогодні на ту ж саму ціль, знов таки піхотою. І дивимось звіт. Мінус п'ять і п'ять мільйонів червоними. Далі його добивали соло, бо там лишилось два і вісім мільйонів баліст, а ми ставимо вподобайку і йдемо далі. Друга ціль у нас на сьогодні – збір піхами від нашого китайського депутата Такехуджі. Ціль була на шмоті полювання. Отакий от шмот має наш китайський депутат. Ставимо вподобайку і дивимося звіт. Мало шість і чотири мільйони військ. Перший збір мінус чотири і два червоними. Другий збір на ту ж саму ціль піхотою.
Ставимо вподобаєчку. Дивимося звіт. Мінус два і два мільйона червоними. І третя ціль на сьогодні — збір пропорцію чотирнадцять три три від нашого китайського депутата Таки Худжі на такому шмоті. Ціль була онлайн і приймала на шмоті фамільярів. Заходимо збором, ціль палає, мала своїх десять мільйонів військ, першим збором зносимо чотири мільйона червоними. Ставимо вподобайку і продовжуємо далі. Другий збір на ту ж саму ціль. Пропорція чотирнадцять три три. Виходить збір, відразу прожимаємо коврики. Ціль ставить бойовий шмот, заходить збір, але підпалює її. Мінус шість і два мільйона червоними. Дивимось звіт. Дуже, до речі, файно прийняв, сховав лідера. Ми таке любимо. Тому ставимо за це вподобайку, йдемо далі. І наступний збір у нас від Руса кавою. Лишається пару секунд до виходу. Виходить збір. Рус на такому шмоті. Ціль була на якомусь шмоті не до полювання, не до тренування. Ставимо вподобайку і дивимось звіт. Мінус всі три мільйони червоними. І наступний збір у нас кавою від Макса. Виходить збір Макс на такому шмоті, ціль на фермі. Заходить збір і підпалює. Дивимось звіт. Мінус чотири і вісім мільйони червоними, ціль мала вісім мільйонів своїх. І другий збір від Макса на ту ж саму ціль вже цибулевими. Виходить у нас збір. Макс має такий шмот. Заходить збір і дивимось звіт. Мінус три і один мільйона червоними.
І останній збір на сьогодні на Діму, депутати, які не так давно мігранули до нас в кор. Має він отакий от шмот. Дмитро приймав на шмоті солянки отакому. Але підпалює все одно. Ставив вподобайку за спробу і має отакий от звіт. Додивився до кінця? Сподобалось відео? Так ти підпишись і постав вподобайку, а також прокоментуй даний ролик. А всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!